Привіт, мої любі! Це Юлія Водоп'ян, і сьогодні я хочу вам показати вам засіб, який в моїй практиці працює просто ідеально. Сан Шун Ці Вань. Це саме той древній китайський рецепт, який описували ще за династії Цін у золотому дзеркалі медицини. Уявіть собі, століттями люди використовують його для комфорту травлення. І це не драма. Якщо ти часто відчуваєш тяжкість після їжі, здуття, спазми, нестабільну кислотну нудоту або коли шлунок і кишечник реагують на стрес і неправильне харчування, Саншу Ціньвань створений саме для таких моментів. Він ніжно підтримує травну систему, допомагає організму працювати рівно, без перенапруги, зменшує відчуття переповненості, допомагає при здутті, підтримує здорову роботу шлунка та печінки, полегшує дискомфорт у ділянках грудей діафрагми, сприяє природному балансу кислотності, допомагає тілу відреагувати на стресові навантаження. Це не просто чудо-таблетка, це мудра фітокомпозиція, створена за принципами китайської медицини. М'яко, комплексно, природно. Багато моїх клієнтів